А що робив Мадяр до війни?
Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку.
Сьогодні Роберт Бровді прийняв посаду командувача Сил безпілотних систем і перебуває вже на Донбасі. А от до повномасштабної війни він був бізнесменом та навіть вів службову чиновницьку діяльність у сфері агрополітики і державного управління. Працював генеральним директором аграрної біржі в Україні в Міністерстві аграрної політики, був гендиректором компанії «Хліб Інвестбуд» і навіть обіймав посаду заступника голови управління Державної продовольчо-зернової корпорації України. Займався торгівлею зерном і відомий проектом «Граном», який у п'ятнадцятому-шістнадцятому роках входив до п'ятірки найбільших українських експортерів зерна, зокрема навіть до Китаю. А от з сімнадцятого року Бровді займався розширенням девелоперських проєктів, які були призупинені з моменту повномасштабного вторгнення. І він все передав партнерам і пішов на війну.